Дивись, і там, і там, біжи туди. Тяни. Добрий ранок, друзі. Виїхав на водойму з товаришем половить карася. Взяв з собою таку доску одразу, тому що будемо ловити на такому от озері. Кувшиночки вже починають підніматися. Така красота. І ми сьогодні будемо ловити на поплавчаночку карасика. Вирубав 4 рогачика таких толкових уже, щоб були. Зараз поставлю їх. Можливо, в цьому місці ще буде хтось приходить рибалить. Щоб місце бачили, що толкові рогачики ставали, рибалили рибачки і цим самим підгодовували рибку, щоб вона тут краще крутилася. Треба одягати заброди. На заброди я не брав. Я брав щось невеличке. Але спочатку розмотаю вудлище. Хочу відтестувати два вудлища. 6-метровку і 5-метровку. З дому помотав. Зробив таку оснастку під херабуновський поплавочок. І в мене сьогодні буде стояти отаких от два поплавочка. Вони 4,2 грами. Це я хочу їх відтестувати, тому що на днях хочу проїхати на ставочок, де є коробчик, де є амур, і половити. Такі батарейки до них ідуть в комплекті. Вони світяться, одним словом, розумний поплавок. Показує сигналізатор покльовки і все. Але сьогодні в мене є технічне завдання, от хочу їх протестувати, як буде на 6-метровий вудлищі стоять. Це у мене 6,30, найдовше вудлище, і на 5,40. Хочу поставити їх і спробувати порибалити, як вони себе проявлять. І тут монтаж глухий вже стоїть безпосередньо на ниточці. Зараз ось вимотаю 4-метровочку. Ой, у мене хробаки порозлазились. Ей, хлопці, ви куди? <laughs> Найчастіша біда на риболовлі — це хробаки, які з самого ранку одразу розповзаються. Да. Хорошо так. Зранку було всього плюс 2. Ну, а вже сонечко вийшло, тепліше, так стає гарно. Треба одягати окуляри. Сонце вже сліпить.
Можна сказати, перша риболовля в цьому році на вудлища. Та чого можна? Виїжджав я на фідерок, пробував трошки половити рибку. Але вудлища, це ж ви ж знаєте, що це. Це красота. Це красота. Релакс. О. Нормально буде. Вот тут положено так. Есть. Подсака есть. Значить, розповідаю, яка обстановка. Виставив я поки 5 вудлищ, виключно для експерименту. Дві в мене, два вудлища. Там в мене йде дуже великий такий короповий гачок із пружинкою, для того, щоб там нормально трималося тісто подовше, щоб воно сильно не пилило. Ну, такий у мене задум. Тісто буду використовувати від herabuna, трошки пізніше покажу яке. І от два вудлища 6,3, 5,4. Я їх сьогодні хочу просто покатати, подивитися, як поплавочок буде стояти, як воно взагалі буде, для того, щоб коли я поїду на нормальну рибалку, щоб вже все було відтестовано. Ну, а на 5,4, 4,5 буду ловити на тісто, подивлюсь, можливо, на пуфи, можливо, на хробачок, побачу, що буде, як буде рибка відзиватися. Все ж таки перша риболовля, все хочеться попробувати, все хочеться передивитися, перевірити снасті, тому що все повністю перев'язано, на відміну від минулого року. Ой, що це у мене? У мене щось. Ой, у мене, друзі, риба є. Ой, як хорошо. І це карась. Ні, це щось таке неймовірне. Ну, зараз ми подивимося, хто там. Раз. Такий гончий. І одразу практично. О, я вам скажу, це риба. Всім рибам риба. Так. Це із сімейства плотва собака. Але розмір такий, ви знаєте, на початку риболовлі вже перша рибка в нас є. Так. І так потягнув. Я вам скажу, класно. От. Є у нас отака перша риба. Раз.
Коєфут, червоний хробак і чесничок впереміжку з гороховим. Тихо. Хробачок теж мовчав. І зараз я отак трошки перестроївся. Це вудлище у нас коєфут. Друге вудлище у нас червоний хробак, третє часничок плюс горох, а четвертий поставив пуфа пуфіков із хробачком. Такі м'які пуфи хороші, медові. Подивимося. Можливо, щось дай спрацює, але повна тиша.
О!
О, слухай, так це ж він.
Не дарма, короче.
Це в тебе хитра снасть. Да? Ну це, мабуть, вже десь в районі кіла.
Ну на, фоткай.
Да?
Ні, це грамів 700.
Грамів 700 лопата. Приподнимай. І є. Опля, ось він. Давай сюда. Ух, хороший карась. Надо подсачку брать. Подсачку. Опля. Давай. Иди сюда. О. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. І друга. Це що таке було? І там, і тут. Так. Давай глянем. Ну, от наш карась. От наш карась. Есть. 2 години дня. Перший карась. Це сила, що вам сказати? Це сила. Але ж підійшов. Я його висадив. Так. Да. Ждав, ждав. Як в тому этому. Оп.
І таке клювання дуже сильно схоже, як на мілкую рибу. Поплавочок так підняв, опустив, підняв, опустив. Так легенько-легенько. І єсть. До речі, самозасікаючийся гачок. Працює хорошо. Засік нам рибку. Опа. Так. Опа. Ось він, ось він. У, який тут. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оце щось таке гарне. Оце щось дуже гарне. Ого! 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 Йоперний!
Ну що, помагати?
Ти що, ти що? Та ні, я сам. Ти що? Ти що робить? Я не можу нічого з ним зробити. Да
Нормально.
нормально, він взагалі не хоче сюди йти.
Це лин знак.
Диви, що. Я...
Так, як це, значить лин.
Лин, думаєш?
Ну да, якщо так водить, то це лин.
Давай.